Попередні партнери, які мобілізували для місіонерських уроків, підкреслювали надзвичайно важливу і вирішальну роль освіти у заохоченні вірності та співпраці в Божій місії. Однак сама лише освіта, навіть якщо вона є якісною та повною, часто не здатна забезпечити достатню мотивацію чи стійкі тривалі зміни в поведінці людини. Щоб ефективно сприяти тривалій вірності та міцному партнерству у громаді, церковні лідери повинні активно розвивати особисті довірливі зв'язки з усіма членами своєї церковної громади. У цьому уроці розглядається відвідування як перевірений і ефективний спосіб створення та зміцнення таких важливих зв'язків у місцевій церкві, які допомагають людям відчувати себе частиною духовної спільноти. Практика відвідування з духовною метою має глибоке коріння і походить від самого Бога, який показує приклад турботи та любові до людей. Ягве, Бог завіту, прагне тісних, особистих і довірливих стосунків зі своїм творінням, бажаючи, щоб кожна людина відчувала його присутність, підтримку та любов у своєму житті. Саме через такі відвідування ми можемо наслідувати Божий приклад і будувати справжню єдність у церкві. На початку Адам і Єва насолоджувалися спілкуванням із Богом без жодних перешкод. Після їхнього бунту Божою відповіддю був не негайний суд, а відвідування. Кожне Боже відвідування містить слово настанови, можливість для людини висловитися, турботу про людські потреби та слово надії. Це відвідування є проявом Божої милості, співчуття та глибокої турботи про кожну людину. Кульмінаційна подія у викупленні людства має своє коріння у відвідуванні, яке стало початком нового етапу в історії людства, відкривши шлях до надії, спасіння та оновлення. Еммануїл – це Бог з нами, або Бог, який особисто відвідує нас, приходить до нас. Кульмінація всієї історії викуплення людства також буде безпосередньо пов'язана з цим відвідуванням, коли Бог утвердить своє вічне житло серед людей, перебуватиме разом із ними, буде поруч і залишиться з ними назавжди. Від самого початку і аж до самого кінця відвідування є невід'ємною, надзвичайно важливою частиною стосунків Бога з людством. Як духовні лідери, ми покликані служити іншим людям, ідучи слідами Бога, наслідуючи його приклад. Біблія описує нас як підпастирів, які піклуються про свою паству, а пророк Єзекіїль застерігає нас про серйозні наслідки, якщо ми не виконаємо свої обов'язки.
Апостол Павло, не нехтуючи своїм важливим пастирським обов'язком, поєднував публічне навчання з особистими відвідуваннями дому, щоб ретельно і наполегливо виховувати народ Божий. Еллен Г. Вайт наголошує, що відвідування є надзвичайно важливими для кожного пастора чи духовного лідера. Пастор, як справжній духовний наставник, є пастирем своїх овець. Тому потрібно обов'язково проводити відвідування, щоб підтримувати зв'язок і турботу про свою паству. Відвідування відіграє надзвичайно важливу і життєво необхідну роль у сприянні довготривалій, стійкій та непохитній вірності, виражаючи глибоку любов, яка є основною рушійною мотиваційною силою для справжнього учнівства. Божа любов, яка яскраво виражена через людську доброту, милосердя та турботу, повертає його народ до щирої та відданої вірності. Джон Стотт стверджує: немає швидшого способу подолати розрив між проповідником і людьми, ніж зустрічатися з ними особисто в їхніх затишних домівках, спілкуючись у невимушеній атмосфері. Відвідування надають чудову можливість членам церкви, а також усім віруючим, особисто і глибоко відчути Божу любов, яка мотивує їх до постійної та щирої вірності. І як видно з зустрічі Ісуса із Закхеєм, цей досвід є надзвичайно важливим для духовного зростання. Ефективне відвідування дому вимагає цілеспрямованого планування та організації. Еллен Г. Вайт наголошує, що домашні відвідування повинні включати щиру, відверту, змістовну розмову та спільну молитву, а не просто випадкові, незначущі балачки. Специфічне відвідування з питань управління ресурсами – це чутливий, але важливий аспект пасторського служіння. Його основна мета – заохочувати постійну та регулярну участь у десятині та добровільних пожертвах. Як духовні лідери, наша відповідальність охоплює не лише навчання, а й виправлення, а також застереження, коли це необхідно. Це важлива частина нашої служби. Під час відвідувань, які пов'язані з управлінням ресурсами, духовні лідери уважно оцінюють розуміння, надихають на глибоку відданість і щиро заохочують до постійної вірності. Однак такі відвідування повинні бути лише частиною ширшої, більш всеосяжної та систематизованої програми відвідувань, яка проводиться регулярно та послідовно. Під час цих візитів дуже важливо уважно відповідати на поширені виправдання, зокрема нагадуючи біблійні істини про Божу турботу, забезпечення, мудрість і контроль над усім, що відбувається у світі. Такі нагадування допомагають зміцнювати віру та довіру до Бога.
Систематична програма регулярних відвідувань членів церкви. Це є однією з найбільш ефективних і перевірених стратегій для надання допомоги членам у зростанні у вірності, особливо у питанні жертвування. Такий підхід допомагає підтримувати духовний розвиток та залученість кожного члена. Ті, хто старанно і ретельно займається відвідуваннями з метою посилення і зміцнення вірності та партнерства, сприйматимуться як справжні будівничі Божого царства, які роблять важливий внесок у його розвиток.